Добрий день! Сьогодні вирішив зачепити таку тему, чи можливо запустити акваріум без бактеріального спалаху. Ну, щоб акваріум, щоб там вода не мутніла там і так далі. Як це зробити максимально просто, так би мовити, без якихось там наслідків складних для акваріума. Хоча, ну, звісно, бактеріальний спалах — це не складні наслідки, але саме ось така тема буде, чи можна запустити без бактеріального спалаху. Ось я вам розповім про на прикладі ось свого цього акваріума. Це старенький акваріум, він дуже довго стояв без води. Ось акваріум Природа. І коли я його запускав, то, звісно, мені треба було переконатися, що він не протікає. Я там помив його, набрав води, і він так десь в мене тиждень просто стояв з водою. Ну, я побачив, що він цілий, все нормально. В цей час я замовив ось цей фільтр-рюкзачок, він якраз доїхав. І потім я туди цей фільтр поставив, і фільтр також працював. І ось так в такому режимі, просто ось з водою, з фільтром, він, напевно, тижні три в мене стояв. Потім доїхав ось цей ґрунт. Тут, до речі, це ось пісок. Але, може, хтось чув, це ось пісок для фільтрації басейнів. Є такий пісок. Я ось вирішив його спробувати, як, для, як він буде себе в акваріумі. В принципі, там на деяких сайтах пишуть виробники, що його також можна використовувати для акваріумів. Ну, але це саме ось для фільтрації басейнів. І я ось вирішив спробувати, придбав цей пісочок, він такого, бачите, білого кольору. Фракція тут нуль вісім один міліметр. Чи нуль вісім один і два, ось щось таке, я вже не пам'ятаю. Там десь він коштував приблизно двісті п'ятдесят гривень за п'ятнадцять кілограм. Вони там йдуть по п'ятнадцять, по двадцять п'ять. Ну ось, в принципі, потім я, ось коли вже майже три тижні пройшло, я почав промивати ґрунт. Воду я ту злив у відро, яка була в цьому акваріумі, яка була вистояна. До речі, якщо будете купляти цей ґрунт, то його так дуже гарно треба промивати. І він такого, знаєте, сірого кольору, коли його промиваєш, як цемент. Знаєте, я тоді так думав, що щось не те, якби повинен бути білий, а він як цемент. Ну, потім, коли я його в акваріум помістив, то, в принципі, він був білий, ну, нормально. Але так, майте на увазі, що може бути так. Ось, і Все, цей ґрунт я промив, почав його викладати в акваріум, залив ту воду, яка була в цьому акваріумі, і десь відсотків там тридцять я залив акваріумної води зі свого старого акваріуму. І також там вижимку з фільтра туди. І ось так вийшло, що цей акваріум ось так запускався. Висадив я в той же день там десь три гілочки лімонофіли, там десь дві гілочки ось цієї бакопи, і ось ту людвігію і волисну. Ну, потім з часом ще я там підрізав в своїх акваріумах лимонник, і ось тут його висаджував. Ось нещодавно хіміанту сюди посадив. Ну, ось так потроху-потроху цей акваріум оживає. Десь через тиждень вже, коли тут були рослини, я туди запустив першу рибку. Гупачка одного запустив. Чого одно, одного, бо я, в принципі, ще не планував його запускати, але в іншому акваріумі він почав себе якось дуже агресивно поводити, і я вирішив його відсадити. Ну і так сталося, що ось якраз цей акваріум вже був в мене з водою, з ґрунтом і з деякими рослинами. Ну а потім вже і всіх інших. Десь через тиждень сюди я відсадив гупачків. Спочатку хотів лише самців, ну а потім вже сюди і самок додав, бо самці билися. Зараз ще тут є креветки. Ну і до чого я веду, що в цьому акваріумі не було ніякої бактеріального спалаху, ніякого тут помутніння води чи побіління води. Тобто все було, в принципі, спочатку ось, ось так. Вода була прозора, все було нормально. Потім треба було тільки підібрати світло. Тут в мене стоїть ось така, ось, ось така лампа, ось такий світильник. Він на одинадцять ват потужності. Ось зараз я його ввімкнув на всі сто, щоб була гарна картинка. А так взагалі він в мене працює на сорок відсотків. Ось якщо я коли там знімав минулі відео, то <laughs> таке було мерехтіння. Ось воно було із-за того, що, ось бачите, я знімав на сорока відсотках, відсотках, коли ця лампа світила. І тому ось таке мерехтіння. Ну, коли на сто, то все нормально. І ось на сорок відсотків тут, в принципі, це світло йому підходить. шість годин я тримаю, не більше. Бо якщо, наприклад, вже більше шести годин, то я помічаю, що починає зеленіти пісок.
Ну і якщо також додати потужності лампи, навіть вже якщо там на шістдесят, там наступний, на, наступний рівень йде, то також пісок зеленіє. Тому ось, в принципі, одинадцятиватний світильник на одинадцять на сорок відсотків для цього акваріуму підходить. І з обладнання ще тут ось цей фільтр-рюкзачок. Зараз, в принципі, вже він нормально працює. Спочатку, хто пам'ятає, я там розповідав, що вода виливається у нього з усіх отворів. Ну, ось звідси вона також виливалася, бачите. Ось зараз він на всю кран відкритий, але вода йде тільки ось з того місця, звідки їй потрібно їй вибігати. Дуже зручно його, в принципі, обслуговувати. Там просто піднімається кришка, достається губка і там промити її та і все. І не дуже часто це треба робити. А якщо, наприклад, весь фільтр виймати і мити, ну, тобто, коли там не буде води, там розбирати його, то потім він якось дуже важко запускається, починає тарахтіти. Ось, ну, не дуже зручно. Ось. Тому, ну, але не дуже часто його треба там прям весь виймати та промивати. Тому так в обслуговуванні він, в принципі, нормальний. Ігра працює тихо, без зауважень. Мені подобається. Ще по цьому фільтру, в принципі, не займає місця в акваріумі, бачите, і не, нема тут такої там течії. Якби тут стояв звичайний фільтр внутрішній, то тут би все так ходило там ходуном. А так, в принципі, ось, бачите, тільки ось одна ось ця гілочка бакопи, вона нагинається, бо якраз ось течія сюди йде вниз. А так, в принципі, всі рослини рівненькі і доволі нормально і так картинка тут виходить. Тут ще нема компресора, але я все ж таки сюди планую його поставити, особливо зараз, бо літо і температура води виросла, і кисня може не вистачати рибкам, тому також сюди планую і аерацію. Ось такі справи. І щось також хотів сказати, що в моєму там, ну, в нашому зоомагазині пропав чорний фон, щось нема. Вже сьогодні також хотів придбати, але є тільки синій. Ну, але тут все чорне, рамки, тут силікон чорний, фільтр чорний, світильник чорний. Ну, і сюди потрібно, ну, саме чорний фон. Ну, або матовий якийсь, але то взагалі ще складніше знайти.
Ну, буду чекати. В принципі, я не поспішаю нікуди. Як з'явиться, то наклею туди чорний фон. Ось такі справи, друзі. І ще ось хотів сказати вам про лімонофілу, що ось, напевно, пісок для лімонофіли це не найкращий ґрунт. Бо в інших моїх акваріумах, в принципі, вона краще в мене росла і росте зараз там в одному. Ось, а тут, ну, я не скажу, що вона якось погано виглядає. Ну, і тут я її там підрізав зверху, там, бо вона вже була там до, до самого верху. Але, ну, в принципі, нормально. Але пісок, напевно, може для лімонофіли. Хоча ґрунт для цієї рослини не такий вже важливий, бо, ну, це не ехінодорус там чи... Тому, в принципі, пісок якби нормально, ну, але може щось би інше було б краще. І, звісно, якби тут була лавова крошка під низом така, то тоді б, звісно, зверху, коли був пісок, то фільтрація, циркуляція саме ґрунта була б набагато краща. Ну, але це такий бюджетний акваріум, лавової крошки тут немає, тут просто звичайний пісок для фільтрації басейнів. Ну ось, в принципі, такі правила. Якщо запускати акваріум, то якщо у вас є знайомі, у яких є акваріуми, то можете в них попросити акваріумної води або десь у зоомагазині, я думаю, вам не відмовлять. І ось так запуститись. І навіть якщо у вас буде не спеціалізований ґрунт там якийсь, то в принципі все вийде. І з мінімальними проблемами можна буде запуститися. І не обов'язково купляти компресор там прям. Ну, якщо, звісно, взимку запускатись, то грілка все ж таки необхідна. Тим паче, якщо нема кришки або якогось там покривного скла. Ось, у мене, бачите, ну, нема тут ніякого скла, нічого нема. Так мені більше подобається. Гупачки тут почувають себе добре, добре, вже з'явилися мальки. Ну, якусь там частину вони, напевно, їх з'їли. Ну, але плавають там мальочки. Ось, ще не, нещодавно і ці гупачки були мальочками, а ось зараз і вони вже підросли.
І взагалі хочу сказати, що зараз мені цей акваріум дуже подобається, бо дуже легко за ним доглядати. Такий собі простий, невибагливий акваріум з достатньо простими рослинами. Ну, звісно, з часом подивимось, як буде себе ґрунт цей почувати. Бо пісок він, звісно, це не найкраще рішення для акваріуму. Ну, але на даному етапі, на етапі запуску, так би мовити, все пройшло нормально. Тому зараз цей акваріум мене, мене дуже радує, що майже ніякого догляду, все дуже просто і красиво. Ось таке відео вирішив сьогодні засняти. Всім дякую за увагу. До побачення.